Так, ступися, Сівік, ти вже старий вік, заспокойся. Я жартую, Сівік в цій грі дуже класний. Тихо, це мій найнеулюб... найнеулюблений відділ дороги. Не знаю, мені просто повезло в попередньому заїзді, тому що, кажу, зібрав два дурака. Ох, мене хтось взяв. Мене хтось взяв. О! Вибач, Сівік! Обідився на мене! Ну що ж, друзі, всім вітанечка! Ви на каналі ІГРИЯКІЯЛЮБЛЮ. Це в нас Need for Speed Underground, це вже в нас тринадцята серія. Друзі, радий вас бачити всіх і скоренько, що в нас було в попередній серії. В попередній серії ми грали е, дрифт, тоді якогось засранця на гольфі наказали, тоді драг. А, в кі-, тоді ми відкрили бампер, протюнгували на нашу тачку, відкрили, напевно, бампера, спойлера відкрили. І в кінці ми а, взяли Акуру. Так що в цій серії будемо, друзі, її тестити. Подивимося, що це таке. Якщо вона краще, ніж наша Мазда, ми її залишимо. Якщо ні, ми її злиємо. Хай собі їде, катається. Так що, друзі, хто новенький, будь ласочка, підписуйтесь. Старенький вподобаєчку, дивіться українське, підтримуйте, будь ласочка, українське. Всім буду дуже вдячний. Ну що ж, хто із п'є, смачного і приємного всім перегляду, друзі. Поїхали! Так, друзі, ось і наша Акура. Так, ну що, будемо тестити. Ми там проїхали одну гоночку, так якби на час, виграли її, тому ми ще її не злили і в минулій серії. Але в цій попробуємо, що вона а, собою представляє. Так, ну давайте змагання. Турнір. Давай до справи. Два кола. Ну давайте пробуємо на високо, звичайно. А, серія заїздів, трохи суперників і кругленька сума. Ну, від грошей ніхто не відмовляється, тим більше в нас тачка мощна, наскільки я по параметрах подивився, грубо говоря, вона на... В теорії вона сильна, а ось на практиці зараз ми провіримо, тому що в нас два кола. Так, що з нами змагається? Сівік, е, Супра і ще якийсь засранець заді мого бампера я не бачу. А, добре, Супра виривається. О! Що це було? Чувак, ти що? Я розумію, що треба тримати дистанцію, но це ж гонки, яка дистанція? Я мушу тебе а, давати тобі шпіца по твоєму бамперу, а ти маєш цілувати мій, коли я тебе обжену. Так, пролетіли, добре. Так, друзі, я такий заряджений на, на проходження, ви не уявляєте. Хто вподобайку вліпить, я вас всіх буду обнімати і цілувати. Всім дуже буду вдячний.
А, вийшла фінальна серія Серйозного Сема. Так що, будь ласка, хто залетів на це відео, а, можливо, вперше, бо мої глядачі то всі красавчики все знають. А, залітайте, подивіться ще Серйозний Сем, особливо фіналочка. Підтримуйте, будь ласочка. Так що ось так, після Сема будемо грати ще в щось цікаве. Проходимо всі наші улюблені ігри дитинства, так що слідкуйте. Е, скоро буде обновочка. Так, а зараз повертаємося до Need for Speed. А, ну, дивіться, поки що Акура себе показує досить непогано. Пацани поки що бачать мої стопи. Один мене навіть поцілував а, в задній бампер. Поки може бути, дивіться, і це грає на високому рівні. І вони від мене... Ай! Як завжди, як завжди! В кінці рівня треба, щоб мене, щоб я в щось врізався. О, дивіться, в нього вже п'ятнадцята передача включилася, він мене моментально доганяє. А, ну, поки вона їде непогано. Так, керування не ідеальне, але, але швидкість все компенсує, тому що вони тупо не можуть мене догнати. Не знаю, не знаю, не знаю. Ну, дивіться, дивіться, турнір, два кола. Я, я навіть їх не бачу на карті. На джі пі ес, якщо скажемо правильно. Все, я переміг. Вау! Хм. Ну, Акура мене поки радує, чому ні? Як why not? А, Скотт, Несто і Такаші. Ну, Несто це вже жорсткий пацан. Так, ну перемогли в турнірі, добре. А, наступний етап. Бляха, це ж пару гонок, я забув. Я ще думав, що це одна гонка, я виграв і до побачення. Так що я ще можу нині і погоріти трошки. Але поки не підпалюйте. Добре. Ну, перша гонка мені вдалась дуже легко. Як то кажуть, на чилі. А, на розслабоні, на релаксі. Раз врізався, але це було чисто суто моя помилка. Так, ой-ой, ой-ой-ой, хотів мене підрізати і не вийшло. Ах ти! Мамкін засранець. Маминий, точніше. Добре. На скорот. Ох, як я всіх завернув! Вони навіть не поняли, що сталося. Там вон ззаді вон петляє бідака. А, саме мій неулюблений. Неулюблений. А, ні, це не тута. Чи тута? А, я туди не поїхав. Є відділ дороги, який дуже ненавиджу, там, де мене постійно закидало на Мазді. Мазда легенька, вона як підлітала, то вона як пір'їночки там літала. Ох! Оце класно! Бачили, як я чуть не врізався? Не знаю, як зірки зійшлися. Я просто пролетів між двома машинами, це дуже рідкість. Ви самі, хто грає, хто грає, грав цю гру, він знає, що можливість вдаритись набагато більша, чим можливість пролетіти між ними, коли ти не бачиш.
Так, хтось на мене обідався в минулій гонці, пан той, що приїхав. А, це пан той Скотт. Чи, чи не Скотт, як він називається, боже, якась така класна в нього назва. А, а Несто, Несто, Нестор! У мене друг Нестор є. Так, знову завертаємо по красоті. Так, це останній заїзд, треба не затупити. Давайте тако без помилок. По красоті, тихо, загальмовуємо. Підгальмовуємо, точніше, не загальмовуємо. Оп. Ай! Ай! Ось про це я і говорив, друзі. Може він вріжеться зараз щось. Їдемо під краєм, коротше. Вріжся, друже, вріжся, ти ж можеш. Не врізається. Ми ще маємо шанс, дивіться, він ще щось там тормозить трошки. Ай! Ай! Ай, відстав! Є! Коротше, два дурака — це сила, але він дурніший, ніж я, тому я виграв. <laughs> Це пан Несто був. Точно Несто. От Нестор коріш. А, тебе чекає аплікація Venom. Вау, Venom. Ну, Venom треба подивитися. Хоча мені здається, що це щось не, не дуже. Це не відноситься до Венома. Самі знаєте якого. А було би класно, як така пика зубата на півмашини з язиком, який доходить аж до заднього бампера. Ну, маю на увазі, така аплікація було би класно, такого Венома. Так, ступися, Сівік, ти вже старий вік, заспокойся. Я жартую, Сівік в цій грі дуже класний. Тихо, це мій найнеулюб... найнеулюблений відділ дороги. Не знаю, мені просто повезло в попередньому заїзді, тому що, кажу, зібрав два дурака. Ох, мене хтось взяв. Мене хтось взяв. О! Вибач, Сівік! Обідився на мене! Ай! Ай! Вибач, бляха! Їдем, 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 на ще одне коло буде. Ще може доженем. Оце Сівік на мене розізлився, бляха, на що я це сказав? Друже, пробач мене. Я... Ти ж чув, що я потім сказав, що я жартую. Він на мене жорстко обідався. Дав газу. І вирішив показати, хто тут батя. Так, друге коло. Я не сильно відстаю, ще є шанс. А то чуєш, тут пахне рестартом. Але я ще маю нітро. Ще буде шанс. Ось він і появився в мене. Так, першого взяв. Попустись, пацан, я ж сказав, що я пожартував. О, Супра полетіла. А тут акуратно вилетіти і ще, ще є шанси. Так, Супра наказали. Добре. Прекрасно.
Так, добре, поки ми перші. Супра здоровий, але... Ай! Але мені головне не вдарятися. Супра, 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 супра. Супра, заспокойся! А чому такий трафік, а в нього нічого нема? Ідіот. Ідіот. На фініші самому влупитися в стіну, я не знаю. Якомусь це фільм. А, це в Сімпсонах було, як та бабуся того Мілхауса його била. Ідіота! І лупає, він тікає. Ідіота! А, ну що Сімпсонів, друзі, а, є така ідеючка. Спойлеру вам, може мені пограти в Сімпсони Hit and Run. Це так, якби Сімпсони похожі на Всесвіт джі ті ей, але треба грати за всіх персонажів, так би Всесвіті Сімпсонів. Хто буде дивитися, напишіть, що ви про це скажете, бо я собі так нагадав, я грав теж колись в дитинстві. Ну, не в дитинстві, дві тисячі четвертий рік, яке дитинство вже. Це було таке вже. Ну, ще, в принципі, був гімняром, не буду нічого брехати вам. А, тому скажіть, що ви маєте насчет цієї гри, чи ви хотіли подивитися по а, проходженням Сімпсонів Hit and Run. Хто не знає, що це таке, а, гра дуже класна. Я класна, відносно класна. Для фанатів Сімпсонів вона дуже класна. Ай! Давай, давай, що він творить. <coughs> Не знаю. Не знаю. Ох ти що! Ти знову обідався на мене, та заспокойся ти вже. Оце мені дав задницю. Так, коротше, я не знаю, ця траса класна, але щось в кінці я постійно зливаю. Так, ось тут є. Ой, тихо, тихо, що це був за глюк? Не глюч, будь ласка, мені це не подобається. Я недавно обновив всі дрова, Windows і так далі. І, і чистку зробив. Глюків не має бути. О, ти умнічка! Який ти красень! Так, не спіши, ти перший. Не спіши. Пригальмуємо, коли треба. Це чувака. Та ж казав, не спіши! Нітро. Добре. Ну там три бадається, бідаки. Хорошо. Залетіла. Все, по красоті. А, походу ми виграли турнір. Тут вроді би три гонки чи чотири, ну зараз подивимося. А, так. А, що там? Винагорода шість двісті п'ятсот, відступна аплікація, тюнінг, зниження маси. Вау, підвіска, це добре.
А, азоту другого рівня. Прекрасно. Ось це мені подобається. Я люблю, коли мене винагороджують. Так, пішло зниження маси. Так, це означає... А, попустись трошки, друже. Давай другий. Не знаю, що він дає, але давайте другий. А, підвісочка. А, підвісочка нас попускає, чекайте, я забув. От, підвісочка попустила нас трошки. Добре. І закись азота. Ай, тепер будемо валити два рази швидше. Не знаю, фірми набор два беремо. А, добре, добре і добре. Так, що там у нас є далі, друзі? А, так, ще дві гоночки. Давайте пограємо дрифт і тоді пограємо через тунель на виліт. Ну, давайте я попробую раз на високо. Не знаю, чи мені вдасться, але попробуємо. Якщо ні, то перекину на менший рівень. Ну, мені здається, що я просто нуб е, в цьому. Е, нуб в дрифті. Ой, боже, як її розвертає. Як її розвертає. О, дивіться, в них вже поза тисячу. А, хтось мені глядачі написав, що а, я дуже класно дрифтую. Ну, це сарказм, звичайно. <laughs> Але, друже, та я просто балакав тоді. І тим більше це а, в першому андеграунді це мій самий, ну, після драгу це мій самий нелюбимий. А, хоча драг я обожнюю дуже, але мені там все не виходить. Самий нелюбимий вид гонок, чесно, дивіться, в них вже двадцять два. Не люблю я дрифтувати. Я так як той е- в третьому форсажі на початку, на початку фільму. Я так би гонщик, але я не дрифтер. О, бачите, я вже зливаю. Треба читерити, брати менший рівень, тому що я не стягну на великому. Хоча є можливість. Але я щось більше тисячі. На Мазі набирав там по десять тисяч, а тут щось я набираю тільки по тисячі. Не знаю, в чому фішка, ще й збив собі. Та ж вроді би дрифтую, я не знаю. Дивіться, тупо мене не дрифтується, тупо щось. Оця цитата класна. Дрифтує, воно щось не дрифтується. Ні-ні-ні, друзі, я зливаю вже. Я вже бачу, я зливаю на двадцять тисяч різниця. Це жесть. Ну, це єдиний вид гонки, який я люблю, але... Дивіться, не получає. Ну, ну бляха, давайте рестарт. Ні, давайте зайдемо з дистанції. Ну, не получається мені так. Давайте на середній рівень. Ну, не знаю. Не, о, зараз дивіться, на середньому рівні я буду дрифтувати. Хоча, ну, в них просто буде щок менше, але просто, ну, я коли спокійний, я знаю, що я ніде не спішу, а, тоді я собі хорошо дрифтую. Ну, може і не хорошо.
О, бачите, я перший, мені спокійно. Ну, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Дивіться, чого, чому вона не набирає очок, тільки по тисячі? Ай, бляха. Ну ти кажеш, друже, що я дрифтую погано. Ну дивись, ну та ж, ну та ж виляю всі сторони. Я не знаю, очки просто чомусь не набираються. Що це за дрифт? п'ятсот очок. Та я можу набрати тут пару тисяч. Перегальмовуємо. О, боже, я і на середньому рівні пана не виграю. Що це за жесть? Що це за жесть? А чому вона не тупо не набирає очок? Оце да, це я затупив, звичайно, бачу. О, ще й збив. Боже, який я ніякий. Я і на середньому не пройду. Коротше, вона не для дрифту, ця тачка, щось я так поняв. Вона тупо не дрифтує. Боже, я і середній рівень зараз лию. О, добре. А, я поняв. Треба і швидкість мати. Бляха, оце я дурак. Дивись на швидкості. Диви, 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 диви. Ось в чому була проблема. То напиши мені, друже, ти смієшся, напиши дураку. Дай газу. І тоді ти будеш більше очок набирати. Я щось не знаю, я собі дрифтую там по триста очок. О! Тепер я в'їхав. О, ну не так, звичайно, але досить непогано. О! Я думаю, де моїх по три-чотири тисячі. Ну, чудово, звичайно, чудово. Я сам довольний. Добре. Е, ну ладно, я вже слідуючу гонку пограю на вищому рівні і попробую їх взути. Добре. Так, бочки і приз, аплікація прапори. Перший рівень. Твоя машина на обкладинці журналу Super Street. Вау. Отримав нагороду чотириста, це зняв сьомому рейтингу по дрифту. Хорошо, продовжити. А що там, покажіть мене на журнальчику, покажіть, який я красивий.
Офигеть, чувак. Ты на обложке Суперстрит.
Ну так собі. А коли мені ж дадуть фари поміняти? Добре, а, змагання. Так, через тунель на виліт, три кола. Ну давайте попробуємо на високому рівні. А, ти можеш виграти трохи часу, проїхавши по залізничним коліям. Ніфіга собі. Щось я не пам'ятаю такого. А, гонщик, який закінчить коло останнім, вилітає з гонки. Це гонка на виліт. А, це туди в тунель можна їхати. Я пам'ятаю цю локацію. Ні, не хочу я їхати туди, я їм не дам. Я пам'ятаю, не, не дуже там часу і виграєш. Так, трошки швидше, але... А, не дуже. Так, тут треба не триматися стіни, тому що я раз був в ту трубу вдарився, слупа. І він мене затримав, ніби я вдарився в якусь бетонну огорожу. Так, Супра пробує, пробує дергатись.
Не дергайся! Ох ти що! Розвертаємося зразу. А тут всіх, всіх поза, позавертало. Засранець на супі всіх затримав. І мене теж. Так, Субару пробуємо. Пробуй, Субару, пробуй. Я тебе розверну, друже. Заспокойся трошки. А то що зваляєш задницю переді мною, мені це не подобається. Краще я буду вам свої стопи показувати. Ой, нащо я це зробив? Треба було їхати ось цьому відділі дороги. Ось. А трафіку нема чи що? Я щось замітив, що нема трафіку. <coughs> Вибачте, якщо кашляну. А де трафік подівся? Короче, гонка без трафіку. Це трошки тяжко. Ну що він там скоротив, друзі? Ну що він там скоротив? Ну нафіг це скорот, дивіться, він поїхав на скорот. І що він там скоротив? І ще зараз останній буде їхати. Ну, така порада нікуди, чесно вам скажу. Я колись пробував скорочити тим скоротом, але мені здається, що там ще довше. Довше їдеш ним. Ой, боже, як вони, як вони цей скоро пролетіли, цей... Ем, як він? Цей е, дурний відділ дороги. Навіть не напрягаючись, то мене там закидало всі сторони. Так, ну трафіку нема, це мене радує. Так, давайте тако, ось тако, і ось... І ось тако, дурак. Газу, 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 газу. О, нітро більше. О, коли нітро більше, то трошки щось дає. Добре, третій бідака вилетів, мені його шкода. Так, він знову поїхав на скорот. Ну, він не знає, чи це той самий, але поїхав. Добре. Означає, що є шанси від нього відірватися. Пригальмовуємо трошки. Добре. Ні, ну, в принципі, дивіться, Акура мене радує. Чому? Так, Мазда має більшу поворотність. Не спору, керування в неї краще. Але по швидкості поки мене ніхто не може взути. Супра пробувала. Ось цей відділ дороги. А, ну, поки мені це подобається. Ні, Акура поки що буде в нас... А, поки що хай буде. Принаймні, я ще не зливав жорстко ніякої такої гонки. Так, тут дивіться, я, я, дивіться, я перший. Чому би тут не пригальмувати, гарно собі влізти, війти в поворотики? Звичайно, що ні. Він також нас не дожене. Ось ми і виграли. Ох! Красивий фініш. Ще й влупився. Ой, боже, як ти красиво вмієш повертатися в слоумо. Так, ну що, добре. Хорошо. Тут винагороду в розмірі п'ятсот. Аплікація стайлінг. Задній бампер. О! Нарешті! Щось з задницею своєю зробимо. Тюнінг стайлінг. Кузов, кузов, задній бампер. І... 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 О, ставимо останній. Давайте подивимося. Ну. Ну, так непогано. Це не дуже. Це, в принципі, теж такий непоганий.
Ну. Чи цей поставимо? Чекайте, чотири. А, тут навіть вже репутація. Чи... А, це моя репутація, боже. Чи цей останній ставимо? Як він гармонує з переднім? Ну, нормально, може бути. Ось тако. Ну, може бути, в принципі. Добре, беремо. Беремо, фіг з ним. А, добренько, друзі, на цьому завершимо. Поганяли ми трошечки, протестили нашу акуру, в кінці ще навіть прокачала. А, поки лишаємо її. Як то кажуть, а, якщо, ну, як то кажуть, там в суді, а, суд вже виносить вирок. А, поки її залишаємо. А там подивимося. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте, радий.